У мене питання для тих, хто каже, що е, Конс- Конституція не працює, що вона на паузі. А чому ви, прості, е, прості українці, чому ви пос- поклали її на паузу? Чому ви її не виконуєте? А чому ви виконуєте е, злочинні накази? Чому саме вашими руками е, викон... зараз чиниться цей геноцид за статтею чотириста сорок другою Кримінального кодексу України? Саме вас, простих українців, виконувачів, які, які кажуть, ну, ми маємо готувати, годувати наші сім'ї. Е, Ми не можемо не виконувати накази, ми не можемо е, лишитись без роботи, бо нам треба е, це. От саме до вас питання. Де ваша відповідальність? Чи е, усвідомлюєте ви, що ви виконавці цих е, наказів? Е, що не вони там, а- а це саме ви м- несете відповідальність?